Друзі та користувачі бібліотеки, фонд відділу медичної літератури Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки поповнився новинками. Пропонуємо вашій увазі книгу «Позитивна психотерапія в діалозі культур». Автор стверджує, що за допомогою позитивної психотерапії з діалогу культур ми можемо почерпнути сили, потрібні для мирного творення нашого майбутнього. Методичний посібник «Нові підходи до ведення хворих на саркоїдоз легень» 24-го року видання, актуальний для пульмонологів, фтизіатрів, сімейних лікарів та студентів. Тут ви знайдете інформацію про нові підходи до діагностики та лікування саркоїдозу легень. У керівництві «Нейрореабілітація. Основи теорії практики» містяться відомості про основи рефлексотерапії в нейрореабілітації, принципи лікувального масажу та особливості організації харчування хворих в умовах відповідного лікування на різних етапах реабілітації. Для детального ознайомлення запрошуємо у відділ медичної літератури, адже здоровим бути модно.
А чого ти перепотів?